Me mira bailando y se le pone.
Всім привіт! В продаж поступає Nissan Juke дві тисячі тринадцятого року з об'ємом двигуна один і шість на автоматі за ціною дев'ять тисяч чотириста. По комплектації маємо противотуманні фари з омивачом, далі титанові диски сімнадцятого радіусу на гарній вже зимовій гумі. Що ми маємо в салоні? Звичайно, коробка автомат, далі чотири скло підйомника, клімат-контроль, до речі, з моніторчиком таким, присутній Bluetooth, є навігація. Пробіг автомобіля сто вісімдесят сім тисяч кілометрів. Стан не зачуханий, потрібно зробити легеньку хімчисточку. Позаду все зрозуміло, місця в нас небагато. Я кажу, потрібно зробити хімчистку, а так загалом салон не прокурений, в гарному стані. Ось ця наліпка У і наліпка сімдесят означає те, що автомобіль використовували обережно, на ньому не їздили швидко, того можна його розглядати до покупки. До речі, присутня в нас камера заднього огляду і ось такий невеликий багажник, в який поміститься декілька валіз, і, в принципі, можна подорожувати. Автомобіль знаходиться на нашому майданчику автодилер, проспект Грушевського, один А в Кам'янці-Подільському. Якщо тебе зацікавило саме це авто, пиши нам в особисті, в коментарі або телефонуй за контактним номером телефону в шапці профілю.